Вітаю вас, друзі! Сьогоднішнє відео називається «Відповідальність за відмову від проходження військово-лікарської комісії». Але насправді, забігаючи наперед, скажу, що ніякої відповідальності за відмову від проходження ВЛК немає. І говорю я це не просто так. Я говорю це, опираючись на постанову Шостого апеляційного адміністративного суду міста Київ. Зараз ми розглянемо справу від 16 липня 2024 року, в якій суд скасував постанову про притягнення до адміністративної відповідальності особи за частиною 4 статті 210 КУпАП та накладення на цю особу адміністративного стягнення у вигляді штрафу в розмірі 850 гривень. Про що йдеться в даній постанові? Давайте коротко ознайомимося з цією справою. Особа, будучи військовозобов'язаним, 11 лютого 2024 року відмовився від направлення на медичний огляд військово-лікарською комісією з метою визначення ступеню придатності для проходження військової служби. В ТЦК зазначили, що цим особа порушила вимоги підпункту 2 частини 10 статті 1 та пункту 7 частини 3 статті 1 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, а також пункт 4 частини 1 постанови Кабінету міністрів України від 30 грудня 2022 року. Представником відповідача, тобто це ТЦК у нас, долучено до матеріалів справи направлення на медичний огляд військово-лікарською комісією та акт про відмову від проходження медичного огляду ВЛК. Проте позивач, особа, вважає цю постанову незаконною, необґрунтованою та такою, що підлягає скасуванню, оскільки позивач вказує, що не отримував направлення чи повістки, чи розпорядження або іншого якогось документа із зазначенням часу і місця, куди і коли він зобов'язаний прибути. Після того, як було озвучене прохання направити на ВЛК за місцем реєстрації, відносно особи було складено протокол. Також позивач вказує, що оскаржувана постанова не містить доказів вчинення ним правопорушення у відповідності до статті 251 КУпАП. Тобто, скоріш за все, яка була ситуація? Людину десь перестріли на вулиці, у людини з собою ніяких документів про хворобу не було, ну, Ви ж розумієте, що ми ж не носимо з собою різні МРТ, медичну картку і таке інше. А людину, скоріш за все, зустріли на вулиці, привели в ТЦК і одразу в цьому ж ТЦК запропонували пройти медичний огляд, пройти ВЛК. Людина, звісно ж, сказала, що я пройду ВЛК, але, будь ласка, дайте мені час, щоб я зміг зібрати всі потрібні медичні документи для того, щоб лікарям показати, що дійсно є хвороби, і я пройду за місцем реєстрації ВЛК без проблем. Працівники ТЦК відмовили в цьому і одразу склали протокол, акт і виписали постанову, що людина відмовляється від ВЛК. І от, надаючи правову оцінку обставинам справи та висновкам суду першої інстанції, колегія суддів зазначила наступне. Об'єктивна сторона правопорушення виражається у порушенні законодавства України про військовий обов'язок і військову службу, а саме у порушенні правил військового обліку, неявці на виклик до військового комісаріату без поважних причин або несвоєчасному поданні в обліковий орган відомостей про зміну свого місця проживання, освіти, місця роботи, посади, а також у порушенні порядку проходження навчальних зборів у навчальних закладах. Як бачимо, тут нічого не сказано про ВЛК, але ж давайте далі читати, що ж суд вирішив по цьому питанню. Колегія суддів враховує, що у виданому направленні на ВЛК не було визначено дату, на яку позивач зобов'язаний був прибути для проходження медичного огляду. Тобто бачимо, що тут працівники ТЦК видали направлення на ВЛК, але в цьому направленні не вказали ні дати, ні час, коли людина повинна з'явитися на це ВЛК. Також, ось тут дуже важливо, колегія суддів визначає, що чинним законодавством не передбачено відповідальність військовозобов'язаного за відмову від направлення на медичний огляд військово-лікарською комісією з метою визначення ступеня придатності до військової служби. Ще раз зачитаю, ось це дуже важливий абзац. Колегія суддів зазначає, що чинним законодавством не передбачено відповідальність за відмову від направлення на медичний огляд ВЛК. Таким чином, відповідачем не доведено в установленому порядку наявності в діях позивача складу правопорушення, відповідальність за яке передбачена частиною 2 статті 210 КУпАП. І це є підставою для скасування постанови за справою про адміністративне правопорушення, що суд і зробив. Суд скасував постанову про адміністративне правопорушення.
Дуже важливо, це остаточне рішення, тобто це вже фактично аксіома для всіх громадян України у всій країні. Не можна по-різному трактувати закон і одним говорити, що є відповідальність за відмову від проходження ВЛК, іншим говорити, що немає відповідальності за відмову від проходження ВЛК. Є суд. І ось апеляційний суд поставив крапку в даному питанні. На сьогоднішній день законодавство України не містить відповідальності у разі відмови від проходження ВЛК. Я рекомендую вам ознайомитись, добре ознайомитись і вивчити цю постанову. Її номер і дату ви зараз можете бачити на своїх екранах, але при цьому дуже важливо розуміти, що викладене вище не є підставою для зловживання і ухилення від мобілізації. Тому пам'ятайте, завжди пам'ятайте, що ми повинні допомагати один одному, допомагати ЗСУ і добросовісно повинні пройти ВЛК для того, щоб мати повну інформацію про стан свого здоров'я, щоб в разі придатності до військової служби потрапити до тієї військової частини на ту посаду, де від вас буде найбільше користі. Ну а якщо ви не придатні до військової служби, то треба пройти ВЛК для того, щоб вас зняли з військового обліку, щоб на вас вже не розраховували. Друзі, якщо відео було для вас корисним, якщо воно вам сподобалося, поставте, будь ласка, лайк, напишіть бодай один коментар, щоб даний відеоролик побачило якомога більше людей і, звісно ж, підпишіться на канал. До нових зустрічей!